Вітаю всіх своїх гостей, однодумців та друзів у себе на каналі. Хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково не забувайте підписуватися. Індики мої знову бік шість переїхали уже ще в інше місце. І тут наразі у них ось таке велике-велике та масштабне приміщення. Вони ростуть дуже швидко, не, аж на очах, можна і так це назвати. Тому для мене важливо, щоб вони не купчилися і не лізла їм ніяка дурь в голову, <laughs> щоб вони могли собі чимось зайнятися. Для цього було прийнято рішення їх переселити ось таке велике-велике приміщення. Вони можуть собі тут побігати, помахати крильцями, о, і політати. Питали мене, чи бік шість в дорослому віці також літає. Ні, в дорослому віці вони ледве ходять, не то що ще літають. А маленькі вони є маленькі, вони ось літають. Дивіться, що роблять півники. Ага, знімаю кіно і вже нічого не роблять. Б'ються. У такому віці два півника беруть і б'ються між собою. Уявляєте? Я ж такого чуда не бачила. Тут у нас проживають Сасо, французький бройлер. Ось. Кольоровий бройлер Сасо. Також ми їм розширили апартаменти. Почувають вони себе тут прекрасно, чудово, можна і так назвати. Достатньо їм тут і тепло. Он, сплять собі, ось так групуються, купками сплять і живуть. Питали мене, чим я обробляю. Курник обробляю сухим гашеним вапном. Більше в мене нічого немає в наявності, тому і варіантів теж поки що немає. Отримую я індиків бік шість вдруге. Перший раз в мене не дуже було вдало, я не знайшла корм спеціальний для індиків, а годувала їх кормом для бройлера, і вони помітно в зрості відставали. Зараз я вже замовила дорого-багато, я це так називаю, корм для індиків спеціальний. І бачу, що вони вже набагато краще ростуть, ніж перша партія минулого разу. Тому якісне інкубаційне яйце – це дуже добре, але не менш Важливим є умови їхнього утримання. Можливо, мої умови і не є ідеальними або прикладом для наслідування. Тому ви вже також дивіться, спостерігайте, рішення приймайте, розселяти їх чи не розселяти. Це є дуже важливо. Отаку кормушку цілу вони вже з'їдають за день. Не знаю, скільки там влазить, по-моєму, п'ять, три літри десь так, напевно. Їх є тут п'ятнадцять штук, так як і вивелись. Курча, індичатко, яке було таке саме слабке, переверталося на спинку, також живеньке. Так, але де воно, я його вже зараз і не побачу. Вже майже наздогнала своїх сородичів, тому о, такі то справи. Помітно підросли і курчата від домашнього міксу змішаних порід, або я називаю ще їх домашній крос. Будемо їм також розширяти уже сьогодні апартаменти. Якщо Бог дасть сили та здоров'я, то зробимо це сьогодні. Якщо ні, то вже завтра. Щось дуже себе погано почуваю, якась не здала геть чисто. О, щось літає, щось теж пурхають. Ну, помітно, що їм маловато місця. Їм комфортно, тепло, але здалось би більше місця, бо вже скоро, як тільки їм буде затісно, почне лізти у голову думка, що треба сусіда з'їсти, а цього допустити ми не можемо. Тому будемо зараз прибирати ось цю клітку, де сиділи індики. Ось. Знімати таку перегородку і вже випускати їх, щоб вони ось так бігали собі повністю ось тут, на оцій великій площині. Тобто ці курчата проживають унизу, на першому поверсі, а ці курчата на другому. І так у нас утворився двоповерховий курник. Ця ідея, ми вже використовували її років чотири тому назад. Нам дуже вона сподобалася, саме у двохповерховому курнику. Тому застосуємо її на цей раз також. Це дуже зручно, комфортно, особливо в тих моментах, коли у вас мале приміщення.
Ну, якщо відійти трошки далі, то видно, як воно виглядає. Ще треба зробити порядки з шнурами, однозначно. І ось таке зонування усіх по видах і усіх по породах. Дуже я надаю перевагу саме з маленьких їх розділяти. Хоча і аптечку, до прикладу, даю я одинаково, але комбікорм є різний. Індичата мають спеціальний для індиків, а курчата для бройлерів. Дивіться, що роблять. Собі влаштували дискотеку. Ой. Ну, тільки на них дивлюся, вже зразу тихенько. Як тільки відійду, то потять. Можна сидіти годинами дивитися, як вони їдять, собі сплять, чистять пір'ячка. Щось сусіда знайшли. Не знаю, для мене курчат тримати якось простіше, ніж індичат. Індичата завжди якась така, як тривога. Кожен раз треба дивитися, чи їм тут все комфортно, чи немає ніяких у них тут сварок, боїв. Ну, такі то справи. Кажуть, що дають їм яйце, зелену цибулю. Свого часу я також давала, в мене половину поздихало. Дуже почали поносити, тому не знаю, хочете, робите ви так, то давайте, я не буду давати. Тут досить тепленько в приміщенні, тому термометра я тут не клала, не бачу потреби. Спостерігаю по птиці, як вони себе поводять. Якщо їм комфортно, затишно, вони не купчаться, значить і їм тепленько, і температура їм в нормі, достатньо. Тому не бачу потреби класти якийсь термометр. Так люблю, що вони всі поїли-поїли і бігом лягли спати.
Ще трошки подивимося на Сасу. О, бачите, які літучі. Ну, вони теж поки маленькі, то літають, а вже пізніше, як виростають такі клецочки, то їм дуже важко підняти своє тіло для того, щоб кудись злетіти. Вони вже стають такі поважні, ходять так собі ледве-ледве, як справжні бройлери. Ну таке, трошечки побули ми сьогодні на релаксі, спокійно подивилися на наших пташок. Всім вам бажаю мирної, спокійної ночі, гарних яскравих світанків. Дякуємо Збройним силам України. Нехай здійснюються всі ваші задуми, мрії, сподівання. Все, що ви собі задумали, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Мені приємна дружба з вами, ціную кожного з вас. Цієї суботи о восьмій годині зустрінемося з вами вже в прямому ефірі і поспілкуємося. Розкажу вам багато чого цікавого, можливо, і корисного. Бережіть себе. До нових зустрічей!